Доброго дня, шановні українці, незламні українці. Наша громадська організація зробила запит на комісію в Бучанському районі. Ми написали на військову адміністрацію. Дякуємо керівнику військової адміністрації Бучанського району. Хотілося б відзначити вас, щоб і інші військові адміністрації брали з вас приклад і так само реагували на звернення громадських організацій. Але ваші працівники, коли долучилися до цієї комісії, почали предвзято відноситися до наших зауважень, те, що ми показували. Ми хотіли їм показати всю проблему, всю трагедію екологічних злочинів, що в Бучанському районі. Але ми відчували, ми бачили, як вони навмисно не хотіли йти і бачити підприємство, яке в себе позакопувало дуже багато сміття, а не захотіли бачити водойми, які були засипані. І ще хотів би відзначити, що екологічна інспекція прислала людину, вони знали, де ми будемо ходити, вони знають всі наші об'єкти, екологічна інспекція столичного округу. Але приїхала від вас людина, яка не зовсім могла із-за вад здоров'я, не зовсім змогла побачити все, що ми хотіли показати. І саме цікаве, що коли ми приїхали до кінологічного центру, ми побачили, що нас вже там чекали. Вони підготовилися, все зробили красиво. Але нас, громадську організацію «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами», не обдурити. І з їхньої сторони, в нашу сторону, були провокації. Нас називали блогерами. Ми є активістами, які борються за екологію України. Ми показали комісії, де викопують торф незаконно. Ми показали комісії, де закапують сміття. Ми показали комісії, де в озеро сипається сміття. І питання до благоустрія міста Бучі. Ми вам показуємо гори сміття, величезні гори, яри засипані, прибережні зони, кар'єра Бучі, самого чистого озера. А ви ходите і розказуєте, це не наше, це підприємство, це ще чиєсь. Я не я і хата не моя. Чому ви так працюєте? Ми не знаємо, що вийде з цієї комісії, але ми сподіваємося, що голова військової адміністрації Бучанського району візьме цю ситуацію під особистий контроль.